Колеги, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора в зоні антитерористичної операції було зафіксовано лише один епізод порушення режиму тиші з боку противника. Біля селища Лозове, що на південь від Світлодарська, бойовики близько 10 хвилин вели вогонь зі стрілецької зброї. На інших ділянках фронту окупанти активності не проявляли. Поблизу Костянтинівки було зафіксовано політ ворожого безпілотного літального апарата. Вчора дві групи наших бійців підірвалися на вибухових пристроях. Це сталося поблизу залізничної станції Майорська, що біля Горлівки, а також в районі селища Старогнатівка, що біля Горлівки, Волноваського району Донецької області. Внаслідок підривів два наших військовослужбовці загинули і ще п'ятеро було поранено. І нагадуємо, що з початку антитерористичної операції наші військові сапери знешкодили понад 18,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Ними розміновано 58 об'єктів, розчищено 585 кілометрів автомобільних доріг та 17 кілометрів залізничних колій. Ми закликаємо всіх, хто перебуває у прифронтовій зоні, зберігати пильність і у випадку виявлення небезпечних предметів, чи то зброї, чи то вибухівки, чи то снарядів, викликати в цьому випадку фахівців з МВС, Державної служби України з надзвичайних ситуацій або Збройних сил України, які негайно вишлють свої піротехнічні або інженерні підрозділи. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ відзначає спокійну ситуацію по обидві боки лінії зіткнення на Донбасі, але працівники місії обмежені у виконанні своїх спостережних функцій. У звіті місії за 14 вересня вказується, що банда формування ЛНР продовжує перешкоджати спостерігачам стежити за більшою частиною території неподалік кордону з Росією. Крім того, бойовики відкрито обмежують пересування співробітників місії територіями, які не підконтрольні українському уряду. На Яворівському полігоні розпочався наступний етап навчань Fearless Guardian 2015. До участі у проведенні навчань залучаються військовослужбовці Національної гвардії України. Заплановано також навчання інструкторів, які в подальшому будуть передавати набутий досвід бійцям у своїх підрозділах. Підсумком заключного етапу будуть триденні залікові навчання, де гвардійці покажуть, чому вони навчилися. Кожен гвардієць, який знаходиться на полігоні, прибув на навчання з бажанням покращити свою професійну підготовку та навички ведення бою. Це видно по тому, як бійці викладаються під час виконання вправ на практичних заняттях. В Одесі на навчальному полігоні проходять польовий вихід спецпризначенці Національної гвардії. Бійці, не шкодуючи сил, відточують навички до автоматизму, аби у вирішальний момент не схибити та не підвести своїх бойових побратимів. Згідно з планом польового виходу, вони займатимуться тактичною, вогневою, інженерною підготовкою, військовою топографією та іншими видами бойової підготовки. У перші дні гвардійці практикувалися у стрільбі у складі підрозділів вдень та вночі, пересувалися пересіченою місцевістю у пошуках, в операціях та в саперній справі. Польовий вихід триватиме до кінця тижня. У Полтаві Служба безпеки України перекрила черговий канал зв'язку бойовиків з їх російськими кураторами. Правоохоронці заблокували незаконну роботу програмно-апаратного телекомунікаційного комплексу. Через нього зловмисники отримували телефонний трафік, що надходив з-за кордону за технологією IP-телефонії в обхід міжнародних центрів комунікації. На Луганщині наші воїни допомагають місцевим мешканцям. У станиці Луганській та селища Штормове військовослужбовці Збройних сил України передали дитячі речі, засоби індивідуальної гігієни та товари першої необхідності малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Наразі офіцери цивільно-військового співробітництва працюють над вирішенням проблем вимушених переселенців, які проживають у селищах Веселе, Тарабани, Петрівське та Роздольне Луганської області, а також над відновленням газу та водопостачання у Трьохізбенці та Кримському. У Чернівцях волонтери відремонтували приміщення однієї з лікарень під реабілітаційний центр для бійців антитерористичної операції.
Відтепер в ньому зможуть одночасно лікуватися 40 військових. За благодійні кошти центр оснастили меблями, спортивними тренажерами та реанімаційним обладнанням. Нагадаємо, що за час проведення антитерористичної операції на сході України у центрі пройшли лікування близько 800 військовослужбовців. Вчора через контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцеве пройшла машина з гуманітарною допомогою для мешканців окупованого Донецька. Благодійний фонд надіслав майже 3 тонни продуктів дитячого харчування. А зараз до вашої уваги розповідь про оборонців нашого Маріуполя. Кожен день перемир'я ці мужні хлопці використовують з максимальною користю. Триває покращення інженерних споруд, обслуговується бойова техніка, зброя, навчаються та вводяться в стрій нові військовослужбовці. За рік проведення антитерористичної операції наша армія значно посилилася, але найбільші зміни торкнулися саме сухопутних військ Збройних сил України. Там впроваджена нова форма, переглянуті системи захисту, бійці отримали сучасні бронежилети та шоломи. А головне, змінилося ставлення людей до армії, а військовослужбовців до виконання своїх посадових обов'язків. Зараз Маріуполь обороняють тисячі солдатів. Це справжні професіонали, які вже оволоділи всіма тонкощами тактики сучасного бою. Більшість з них отримали особисту підготовку саме в запеклих боях, інші – у наполегливих навчаннях. На цьому вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Дякую, пане полковнику. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякуємо вам, пане Андрію.
Дякую всім, до побачення.
На цьому завершимо брифінг. І наш наступний брифінг уже о першій годині. Будемо говорити про прогрес у реформуванні системи державної.